Наступними будуть лайфхаки, як поборотися з деякими неприємними відчуттями під час вагітності, а саме при ранковій нудоті, при закрепах, анемії та печії. Давайте почнемо з ранкової вагітності, адже саме вона турбує більшість жінок на початку вагітності. Що ми можемо зробити або їй запобігти? Перше – це не допускати відчуття голоду, тому можете звечорі собі наготовити маленькі крекери, яблуко, воду з лимоном і поставити біля кроваті, щоб одразу випити або з'їсти, коли ви прокинулись. Також намагайтесь їсти їжу невеликими порціями кожні 2 години, щоб не було переповнення шлунку. В боротьбі з ранковою нудотою або взагалі з нудотою протягом дня гарно себе зарекомендував імбір. Спробуйте додати його у ваші чаї або страви. Також можете спробувати запивати їжу водою з лимоном. Тепер перейдемо до печії. Що може її провокувати? Це їжа з вмістом кофеїну, шоколад, томати, кисла та гостра їжа. Тому виключте цю їжу з раціону. Також не допускайте переповнення шлунку, краще їсти маленькими порціями, але частіше. Після того, як ви повечеряли чи поснідали, не лягайте одразу в ліжко, краще походіть. Але якщо все-таки хочеться прилягти, намагайтеся, щоб головний кінець ліжка був припіднятий, або відпочивайте на лівому боці. Але ні в якому разі не використовуйте соду для полегшення симптомів печії. Це може зашкодити вашому шлунку. Ще одним надокучливим станом під час вагітності є закреп. Він супроводжує майже третину вагітних. Але перш ніж бігти за медикаментами, спробуйте скоригувати свій раціон. Що ми можемо зробити? Збільшити кількість води 6-8 склянок на день та клітковину. Це може бути ківі, інжир, курага, цільнозерновий хліб. Але виключте з раціону продукти, що в'яжуть. Це груша, гранат, чорниця, свіжо спечена випічка, какао, шоколад та їжа в перетертому стані. Тепер давайте перейдемо до харчування при анемії. Хоча варто зазначити, що лікування анемії відбувається виключно медикаментозним шляхом, але ви можете допомогти підняти рівень гемоглобіну деякими лайфхаками. Що це? Це зазвичай вживання м'ясних продуктів, це червоне м'ясо, морепродукти, птиця. Також ви можете до раціону додати продукти, які містять вітамін С. Це покращує всмоктування заліза. Наприклад, це брокколі, темно-зелені листові овочі, шпинат, родзинки. Пам'ятайте, що кальцій, кріпка кава, чай, вони перешкоджають всмоктуванню заліза. Отже, давайте підіб'ємо підсумки раціонального харчування під час вагітності. Енергетичні потреби зростають незначно, всього на 10-15%, але потреба у вітамінах і мінералах значно вища. Тому слідкуйте, щоб ваше харчування Було раціональним, збалансованим та різноманітним. Вживайте овочі, фрукти, не забувайте пити воду. Додатково можна приймати фолієву кислоту 400 мікрограм на день, препарати йоду 150 мікрограм на день, вітамін Д, але дозу узгодьте зі своїм лікуючим лікарем, омега-3 жирні кислоти можна вживати, якщо ви не вживаєте рибу. Можна додавати залізо, але це краще робити, якщо у вас є симптоми анемії. І ось нарешті відбулися пологи, і ви вже з малюком. Тепер у вас багато проблем, і одна з них є дієта годуючої мами. У вас багато страхів, залякувань, але є одна мета дієти годуючої мами – це повноцінне раціональне харчування, таке, яке було до вагітності. Часто мама хвилюється, що її харчування може зашкодити малюку, може виникнути алергія або коліки, але не доведено, що ваше меню може негативно вплинути на вашого малюка. Якщо ви все ж таки сумніваєтесь, ви можете завести щоденник харчування і записувати продукти, які викликають негативні симптоми у малюка. Також жінки хочуть швидко повернутися до своїх попередніх форм і починають обмежувати себе в чомусь. Цього не варто робити, адже всі ваші запаси підуть на лактацію, а це дуже енергоємкий процес. Ви можете слідкувати за тим, щоб ваші перекуси були здоровими. Це, наприклад, горішки, фрукти, овочі. Уникайте надмірного вживання цукерок, випічки. І нехай ваше годування буде в радість.